Любі слухачі, у мене сьогодні день народження отакої. Якщо ви хочете мене привітати, поставте лайк цьому відео, можливо, залиште коментар або подивіться ще якесь відео на каналі. Для мене найцінніша ваша увага. Дякую, що дивитесь. Який найстрашніший прояв інтелекту ви бачили у іншої людини? Якось друг показав мені свій путівник, як поводитись зі своєю дівчиною. Він записував, що їй подобається і не подобається, що він їй давав і як саме вона реагувала, які дії викликали у неї певні реакції, які фрази він міг казати, щоб викликати певну реакцію у неї. Він використав зібрану інформацію, щоб написати невеликий путівник з очікуваними результатами різних речей, які він робив, щоб розрядити обстановку, якщо вона розсердилась на нього. Наприклад, якщо вона відчувала, що її не люблять, у нього були стратегії виправлення ситуації, щоб він міг повернутися до того, що йому подобається, поки вона від нього не відчепиться. Щось типу того, якщо сталося це, то треба зробити це. Швидше за все, вона скаже оце, якщо тільки не ось ці обставини. І знаєте, це було десь між дивно милим і моторошно маніпулятивним. Я уявляю, як вони розлучаються, і в неї з часом з'являється новий хлопець. Одного дня теперішній хлопець отримує повідомлення. Ох, бачу, ти зустрічаєшся з Вікторією, тому бажаю тобі удачі і щастя. Прикріплюю PDF-файл з інструкцією. Сподіваюсь, вона тобі стане в нагоді. Чи бачили у реальному житті? Так, бачили, це моя сестра. Пам'ятаєте ту сцену в «Матриці», де Керрі Енн Мосс завантажує в свій мозок знання про польоти на гелікоптері? Спостерігати за тим, як моя сестра просто живе своїм повсякденним життям, це як нескінченний цикл цієї сцени. Зламалась посудомийна машина, 10 буквально хвилин на Ютубі, і вона вже впоралась з цією проблемою. Машина видає дивні звуки, то зв'яжіться з моєю сестрою по відеозв'язку, відкрийте капот, заведіть двигун, і вона визначить місце знаходження проблеми. Вона ідентифікує її, а також надасть вам рекомендації СТО поруч. Випадкова археологічна знахідка, про яку мимохідь згадують у щоденних заголовках новин. А вона вже читала статтю в журналі про це. А що, хіба це не цікаво? Знахідки з такого-то району розкопок у Чилі 80-х. Суко, з яких це пір ти знаєш про скам'янілості? Знаєте, якийсь шалено складний супер-езотеричний рецепт із Таїланду, який вона ніколи не пробувала? Та я даю $1000, що вона двічі гляне на цей рецепт і вигадає версію, яку ви зможете продавати у себе в ресторані. Вона пам'ятає про день народження хлопця, сестри вашої колеги і про те, що він дуже любить шоколадну посипку, а не райдужну. Вона може змусити здичавілого собаку їсти у неї прямо з руки і з 10 його кроків діагностувати, що не так з його задньою лапою.
Агов, сестричко, ти, бува, не знаєш нічого про зварювання металів або як зберегти стару сукню, яку я знайшла на горищі у прабабусі? Що мені робити з цими дивними жуками на моїх помідорах? Звісно, вона знає. Її начальство хоче продвинути її далі по службі, але вона не зацікавлена, бо це забирає її час на приготування джему чи ще чогось. Але всі вони приходять до неї першими, коли виникають питання чи проблеми, які вони не можуть вирішити, і вони слухають її з першого разу. Її чоловік каже, що бачив, як вона запитувала генерального менеджера, що за дурницю він їв на сніданок сьогодні вранці, і він бачив, як той вибачався за помилку в судженнях. І при зустрічі вона скаже вам, що не така вже й розумна, у неї просто хороша пам'ять, але я то знаю. І страшенно зручно мати її на своєму боці, але якщо вона коли-небудь вирішить захопити світ, нам усім кабзда. Я знав 14-річного хлопця, який допомагав батькові обшивати будинок гіпсокартоном. Хлопець подивився на форму сходів, подивився на гіпсокартон, готовий до різання, знову подивився назад на сходи і потім порізав гіпсокартон без жодного виміру чи розмітки. І гіпсокартон настільки ідеально припасував сходи, що вони стали на своє місце, наче притиснулися, і це без жодного виміру, нагадую. О, да, я працюю з таким же майстром у майстерні. Одного разу я попросив його відрізати щось, щоб підігнати іншу деталь, і він просто подивився на неї і сказав: «О, воно виглядає як десь 535». Оброблення цієї інформації зайняло у мене декілька секунд. Я одразу ж взяв набір штангенциркулів і приклав їх, і там дійсно було 535. Чорт забирай, я добре розбираюсь в таких речах, але це було нереально. Як і нереально те, якщо прямо зараз ви поставите лайк цьому відео. Дякую. Я недовго працював з одним чоловіком, коли був у поліції. Він прийшов до моєї команди, щоб отримати досвід роботи на передовій для просування по службі. До того, як потрапити до нас, він працював у секретному слідчому підрозділі. Далі я буду називати його Дейв. Якось ми поїхали в цей район, де було багато бандитських розборок, і ми виконували вимогу розділу 60 про перевірку зброї після жахливого вбивства, яке сталося в цьому районі. Ми зупинили двох чоловіків на узбіччі вулиці, і одразу стало зрозуміло, що вони не мають до цього жодного відношення. Ми трохи поспілкувались, і на цьому все закінчилось, принаймні я так думав. Дейв, будучи неймовірно вічливим і доброзичливим, він сказав одному з чоловіків: «Мені здається, я вас знаю». Чоловік відповів категорично ні. Він ніколи не мав проблем з поліцією і ніколи не був заарештований, ніколи не потрапляв у жодні неприємності. Йому, до речі, було близько 30 років, і Дейв йому сказав: «Я все-таки тебе знаю, дозвольте мені на вас подивитися».
Він був дуже доброзичливий, хоча я почувався до біса незручно в цей момент. У мене ніколи не було неприємностей, повторив цей чоловік, а Дейв подивився на нього і сказав: «Я вам вірю, що у вас не було, але у вашого батька були». І в цю секунду він називає чоловікові його ім'я, дату його народження, стару адресу, ім'я та дату народження його матері, а також дані його батька. Дейв розповідає, що 22 роки тому, коли цей чувак ще був підлітком, він був у будинку цього чоловіка, тому що його батьки сварилися, а батько був п'яний. Тоді його батька заарештували за незначне порушення громадського порядку. Він не був звичайним злочинцем чи чимось подібним. Та Дейв не просто так впізнав хлопця, він робив це з самого дитинства. Він пам'ятав кожну криваву деталь незначної події 20-річної давнини. Тож не дивно, що він служив у найкращих слідчих підрозділах. Це просто геніально. Мій колишній віддалено заволодів комп'ютерами 7 людей, використовуючи один і той самий Wi-Fi, і зміг зробити так, щоб виглядало так, ніби нелегальні зображення, які він переглядав, ніколи не були на його комп'ютері. Ми жили в дуплексі, і вони дозволили нам користуватися їхніми Wi-Fi. І лише через роки я зрозуміла, що він зробив і чому. Якось я прийшла додому і зайшла до нашої кімнати. Я побачила, що він сидить на комп'ютері одного з сусідів. Я тоді побачила мережеву карту всіх комп'ютерів в обох будинках. Я поговорила з ним, і він запевнив мене, що я не бачила того, про що подумала. Кілька років по тому я натрапила на дивну гівку на спільному планшеті. Я пішла до нього, а він був зайнятий у нашій окремій ванній кімнаті. Він дивився на мою 14-річну племінницю оголену. Я негайно викликала поліцію, і він більше ніколи не повертався додому. Зараз він перебуває у в'язниці. Тієї ночі він ночував у своїх батьків, коли поліція проводила розслідування. Його електронна пошта була відкрита на іншому планшеті, яким ми користувались разом. І ось тоді я змогла побачити його історію пошуку в режимі реального часу. Коли дитяча порнографія стає федеральним злочином, чи може засуджений бачитись зі своїми дітьми? Яка в'язниця у Вірджинії? Як мені повернути дружину? Чи можна посилатися на п'яту поправку в суді про опікунство? Як вам такі Google-пошуки? І мене завжди надзвичайно нервувало, що він може бути таким технічно підкованим з одного боку і таким недбалим з іншого. Я тусувався з деякими сумнівними людьми, і той, хто штовхав для мене речовини, був затятим наркоманом, у якого вдома було безліч хімічних сполук, які не мали жодного відношення до цієї справи. Він сказав, що зробив усі їх сам, і всі вони були легальними, оскільки він описав, як він їх зробив, іначе це підтвердилось навіть. А я дійшов до того моменту в своєму житті, коли моя філософія полягає в тому, щоб ніколи не недооцінювати наркозалежних. Я бачив людей на дні, які були більш розумними, ніж я очікував від 90% населення планети.
Вперше я побачив когось, хто мав особливий інтерес до реального життя. Я був шкільним асистентом, і мене попросили погуляти за межами школи з конкретною 13-річною дитиною, яка потребувала 10-хвилинної перерви для зняття стресу. Так, це була школа для дітей з тривожністю і депресією. Так от, ми гуляємо, і тут над нами пролітає літак, досить низько над землею. Цей хлопець дуже невимушеним тоном почав розповідати мені про курс літака, з якого аеропорту він вилетів, виходячи з того, наскільки низько він був над нами, а також його ймовірний номер рейсу, пункт призначення і ще багато чого іншого. У мене був друг дитинства, який мав ідентичну пам'ять. Він ніколи нічого не забував, і у початковій школі у нього було багато проблем, бо він не міг змиритися з тим, що люди забувають речі, і ніхто навіть не здогадувався, що у нього є така здатність. Тож, якщо хтось забував якусь деталь або щось подібне, він думав, що його обманюють або намагаються обдурити, і лякався. Люди зрозуміли, що відбувається, лише коли йому виповнилось 15 або близько того. Я спостерігала, як моя мати 2 тижні вербувала мою молодшу сестру, перш ніж використати цю близькість, щоб спробувати розповісти їй відверту брехню про нашого батька, про батька та старшу сестру. І це просто маніпуляції були без жодної мети, окрім невпевненості та образи на них. Ви знаєте, моя мати схожа на недоробленого соціопата. Вона розважлива, але не дуже сильна в соціальній математиці. Звичайно, є кращі відповіді, але перша людина, яка спала мені на думку – Тед Банді. Тед Банді був дуже розумним, харизматичним, настільки, що займався політикою, двічі тікав з в'язниці і все ще міг зачаровувати людей, незважаючи на те, що був відомим серійним вбивцею і гвалтівником. Цей тип був справді жахливим, і саме тому я вважаю людей, які романтизують його, абсолютно огидними. Я працюю в сфері інформаційної безпеки, і моторошні способи використання розвідки є основним інструментом ворога. Наприклад, син неодноразово використовував соціальну інженерію, включаючи інтернет-провайдера, щоб дістатися до власної матері. І це однозначна підозра на нарцисичний розлад особистості. А деякі спеціалісти з інфраструктур масового спостереження – це взагалі найстрашніша річ, але їх легко ігнорувати, поки вони не сфокусовані на вас. Моя тоді ще 4-річна донька. У нашій родині є довга історія поєднання високого інтелекту та депресії, біполярний розлад, і це передалось від моєї мами. Я не знала, що психічні захворювання можуть передаватися у спадок. Якби я знала, можливо, я б вирішила не мати власних біологічних дітей. Я і сама страждаю від того, що називаю геном. Так чи інакше, одного разу я зайшла у ванну кімнату і побачила, як моя 4-річна донька дивиться, як вода витікає з крана у стік, і вона при цьому плакала. Я її запитала: «Сонечко, чому ти плачеш?» А вона відповіла: Бо я більш ніколи не побачу цієї води. Вона у 4 роки зрозуміла, що вода, витікаючи зі стоку, зникає назавжди. І дійсно, вона більше ніколи не побачить саме цієї води. Я запам'ятала цей момент і продовжила жити далі. У віці 6 років я відвела її на діагностику рдуг і труднощів у навчанні, і у неї виявили і те, і інше. Також перевірили на IQ, який виявився рівнем 140, а середній показник 100. На жаль, вона також страждає від депресії і почала приймати антидепресанти ще до 6 років. І ні з чим не можна порівняти ті відчуття, коли твоя дитина кричить «Я просто повинна себе вмити» після, здавалось би, вдалого, чудового дня в Діснейленді. І це просто жахливо, проклятий ген. Коли мені було 16, мій вітчим з'ясував, що мама йому зраджує, і таємно прослуховував домашні телефони. А це на секунду 1992 рік, вони всі стаціонарні. Він записував усі дзвінки і прослуховував їх у гаражі. У той час я проводила години часу на телефоні з моїми друзями, хлопцями, тож йому довелось просіяти величезну кількість мого підліткового лайна, щоб дістатись до фрагментів маминих зрад. І він також поставив маячок на її машину, щоб стежити за нею на відстані і точно знати, куди вона їде, якщо він був не далі, ніж за пару кілометрів від неї. Це було вражаюче для того часу. Пізніше він мені сказав, що треба знайти мені роботу і щоб я не говорила про секс по телефону цілими днями. Ну, я маю сказати, що він був не зовсім неправий в цій ситуації. У мене був один чувак у старших класах, дуже розумний. Він легко впорався з вищою математикою, і йому не потрібно було нічого вчити, щоб робити це так само добре, як і мені. Але також він був дуже маніпулятивним, брав участь у багатьох драмах і дивних сексуальних стосунках з іншими однокласниками. Його батько був таким же поганим, і я думаю, що у нього були проблеми з батьком. Він був найбільш схожий на психопата зі всіх, кого я бачила. Останнє, що я чула, що він отримав прізвисько вбивця незайманих, і йому зараз 25. Це мене дуже лякає. Мій двоюрідний брат геній, такий собі геній, який не вміє взаємодіяти з людьми. Під час сімейної вечері всі діти сиділи за дитячим столом. Ми всі говорили про дитячі справи, про ігри, серіали, шкільні драми, спорт, дражнили один одного. Раптом хтось запропонував по колу показувати своє улюблене відео з інтернету. Ну, якісь меми, мультики, приколи, кліпи. І тут цей чувак дістає свій телефон і вмикає годинне відео про операцію на мозку. А ми в цей час просто їмо карі з ягнятиною.
Кілька молодших дітей одразу починають блювати, плакати і таке інше. Так, він одразу ж зупиняє відео, але починає його переказувати всю цю процедуру. Вказує, що було неправильно під час неї і що треба було зробити. Усю процедуру, і майте на увазі, йому було близько 11 років. Батьки підходять подивитись, що сталося, і вони настільки приголомшені, і вони не можуть його зупинити. Дядько, який був хірургом, пізніше розповідав, що все, що він говорив, було технічно правильним, але все ще перебувало на стадії дослідження, ще не практикувалось навіть. Тож ніхто не знає, звідки він все це знав, але мій молодший брат досі не їсть баранину. Мій дуже розумний чоловік, з яким я знайома вже 20 років, сказав мені, що він може заспівати пісню, просто вимовляючи кожну першу літеру слів пісні. І це можуть бути пісні, які він ледве знає, якийсь реп, швидкісні пісні, і все це співається у звичайному темпі, без пауз і роздумів. А ви самі спробуйте, це просто неможливо, але його мозок просто бере і робить це. І я просто беру і роблю для вас відео, тож дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. Любі слухачі, а чи бачили ви людину, чий розум або здібності здавались вам навіть трохи моторошними? Поділіться своєю історією в коментарях, давайте поговоримо.